Петунії-одні з улюблених квітів серед початківців та досліджених садівників. Вони додають яскравих кольорів до клумб, контейнерів або підвісних кошиків. Який би різновид ви не знайшли, важливо вирощувати їх у правильному місці, щоб насолоджуватися якога більшою кількістю квітів. Але чи потрібно цим квітам повне сонце, часткова тінь чи повна затінок? Давайте розглянемо вимоги петуній до сонячного світла. Коротка відповідь. Петуніям потрібно щонайменше 6 годин сонячного світла на день, щоб вижити. Вони дадуть більше квітів, якщо отримуватимуть 8 годин або більше. Якщо ростуть у затінених місцях, цвітіння буде повільним, а рослини – нижчими. Ви можете майже не побачити квітів, якщо петунії отримують менше 5 годин сонця. Якщо вашим петуніям доводитися знаходитися в тіні, спробуйте забезпечити їм тінь у другій половині дня. Післяполуденний час зазвичай спекотніший, а сонячне світло інтенсивніше. Намагайтесь доторкуватися щонайменше 6 годин сонця, переважно вранці, щоб побачити, як розквітають ці прекрасні квіти. Детальніше. Пошук ідеального місця для ваших квітів може бути нюансованим, але це не повинно бути складним. Ось ключові фактори, які варто враховувати. Вимоги до сонячного світла. Петуніям потрібно щонайменше 6 годин світла на день, щоб створити гарні квіти. Якщо ви хочете, щоб вони були на піку своєї форми, саджайте їх у місцях, де сонце світить 8 годин на добу. Кількість квітів прямо залежить від тривалості сонячного освітлення. Менше 5 годин сонця не найкращий варіант для цих декоративних рослин. Ви побачите зменшення кількості квітів, а також їх висоти або довжини. Який би різновид ви не знайшли, всі смороду любити сонце і зажадають багато світла. Клімат. Ваш клімат впливає на ті, як рослина адаптується до більшої або меншої кількості сонця. Петунії можна вирощувати у зонах морозостійкості від 2 до 11. Це дуже великий діапазон для одного роду квітів. Петунія у Флориді може отримувати менше сонця і все одне процвітати порівняно з тією, що зростання в Міннесоті. Важливо розуміти сонячні умови у вашому регіоні, щоб визначити, скільки сонця потрібно вашим квітам. У теплих кліматах, таких як зони 10 і 11, петунії є багаторічними. Тут їх саджають восени, і смороду цвітуть цілий рік. На жаль, у всіх інших зонах петунії є однорічними і цвітуть лише від посадки до перших заморозків восени. Повне сонце.
Петунії, вирощені на повному сонці, дадуть найкрасивіші та найяскравіші квіти. Кущові сорти залишатимуться компактними, досягаючи близько 60 см завширшки. Сонце впливає на розмір рослини та кількість квітів. Ампельні сорти можуть виростати до неймовірної довжини на прямому сонці. Деякі сорти в ідеальних умовах можуть покривати до 10 квадратних метрів. Пам'ятайте, що всі умови ґрунт, сонце та полив мають бути ідеальними для максимального росту. Часткова тінь. Часткова тінь не найкращий варіант, але петунії все одне виживуть. Однак квітів буде менше, а рослини можуть стати витягнутими. Якщо обираєте місце з частковою тінню, віддавайте перевагу ранковому сонцю або розсійному світлу протягом дня. Якщо стебла виглядають слабкими або витягнутими, спробуйте підрізати їх. Обрізка стимулює новий ріст і сприяє більшому квітінню. Це корисно як для рослин на повному сонці, так і для тих, що ростуть у тіні. Повна тінь. Петунії будуть боротися за виживання, якщо ростимуть у повній тіні. Якщо ви хочете багато квітів, саджайте їх на повному сонці. У субтропічних регіонах часткова тінь ще допустима. Оберіть місце, де є щонайменше 6 годин прямого сонця на день. Якщо петунії ростуть у повній тіні, смороду стануть слабкими й тонкими. З часом рослина, ймовірно, загине, навіть якщо отримуватиме достатньо води та поживних речей. Вибір правильного місця. Петунії можна саджати у різних місцях, на клумбах, у горщиках, підвісних кошиках або навіть у місті. Оцініть свою ділянку перед посадкою для максимального успіху. Проаналізуйте, скільки сонця отримує шкірна зона. Якщо ви вже вибрали місце, спостерігайте, як сонце освітлює його протягом дня. Але пам'ятайте, що зміна сезонів впливає на кут падіння сонячних променів. Дерева, будівлі та інші рослини, які раніше не затуляли сонце, можуть почати кидати тінь на ваші квіти в кінці літа чи на початку осені. Рослини, які рясно цвіли на качані літа, можуть давати менше квітів і ставати витягнутими восени через зміну освітлення. Що станеться, якщо петунії не отримують достатньо сонця? Петунії славляться своїми яскравими квітами, але якщо вони не отримують достатньо сонця, цвітіння буде мінімальним або взагалі віддальним. Нестача світла може навіть знищити рослини.
Стебла стануть тонкими і слабкими, і зрештою рослина загине через нестачу фотосинтезування. У затінених умовах листя може жовтіти або ставати коричневим, а квіти – виянути. Нестача світла також може спричинити хвороби. Серед розширених захворювань у затінених рослин борошниста роса та коренева гниль. У тіні зазвичай прохолодніше, і вода може довше залишатися на листі, створюючи ідеальні умови для грибкових та бактеріальних інфекцій. Частини запитання. Чому мої петунії не цвітуть? Перше, що варто перевірити, скільки сонця отримують ваші петунії. Цвітіння залежить від сонячного світла. Якщо хочете більше квітів, саджайте їх на повному сонці. Часткова або повна тінь обмежити цвітіння і може знищити рослину. Чи варто підрізати петунії? Так, петунії добре реагують на регулярну обрізку. Вона робить рослину акуратнішою та стимулює більше квітів. Особливо це важливо для петуній, які ростуть у частковій тіні, осколки смороду швидше стають витягнутими. Наскільки великими можуть вирости петунії? Це залежить від умів, у яких смороду ростуть. Якщо забезпечити достатньо сонця, води та доброго ґрунту, смороду можуть досягати різних розмірів. Кількість сортів виростають до 30 см у висоту, а ампельні можуть розростатися на 1,5 метра і більше. Останні думки. Петунії чудово підходить для клумб, контейнерів, міст та підвісних кошиків. Пам'ятайте, що їм потрібно щонайменше 6 годин прямого сонця на день, щоб радувати вас квітами з весни до осені. Якщо хочете найбільшого цвітіння та густих рослин, оберіть місце з 8 годинами сонця. Успіхів і гарного росту!